Ми пам'ятаємо, що знаходитись на дорогі, так як зараз це роблю я, не можна. Для пішоходів у нас завжди є узбіччя, так, тротуар, де можна рухатися.
Олена та Євген – туристи з Києва. У Дніпрі вперше. У музей машини часу вирішили сходити задля нових знань. Так і потрапили на захід «Безпечний перехід».
Побачили нові дорожні знаки, яких, в принципі, я не бачила до цього. От, і, в принципі, доволі цікава така лекція від представників патрульної поліції. І нам сподобалось, ми задоволені.
Патрульні приділили увагу велодоріжкам і знакам, які можна зустріти поряд.
Важливо, що раніше був лише пішохід, який переходив дорожню розмітку, а саме зебру, пішохідний перехід. Зараз вже і велосипедист може рухатися, причому ви бачите, що велосипедист її переїжджає, а не переходить. Дозволено в правилах дорожнього руху велодоріжку, пішохідну доріжку велосипедистам переїжджати.
Нові дорожні знаки музею віддав департамент транспорту та транспортної інфраструктури, адже там є своя власна дорога.
Поскольку в музее люди должны узнавать и приобретать для себя что-то новое, мы взяли на себя такую функцию рассказать людям, в чем же заключается улучшение, чтобы они правильно этим пользовались. Поэтому и сегодня вы видели, <clears throat> появились вот знаки, обозначающие велодорожку, конец велодорожки, ремонтные работы, ограничитель скорости перед пешеходным переходом.
Та найбільше відвідувачам сподобались п'яні окуляри. Одягаєш їх і відчуваєш себе водієм на підпитку. І у такому стані треба виконати певні завдання.
Це про те, як людина бачить оточуюче середовище, коли людина за кермом і на підпитку.
А у кінці заходу всі охочі могли спробувати себе у ролі поліцейського та посидіти у патрульній машині.
Що це таке? Рація? Ні, це не рація, це гучномовець.